Дівчат, до 135 груди є плаття, до 135, на 120 також є. Така сукня. Ну, кольори є, я просто показую саму сукню. Тут йде резиночка. Бачите, тут є резиночка, дві кишеньки, довжина ось така, дівчатка. Вони є в кольорах. Найбільша розмір сукні 135 груди. На 130 треба брати 135, щоб вона була вільненька, не стягувала. І ось так пояском ви собі зав'язуєте. Ось така біленька, чорну троянду. Так, ось така гірчиця, дві кишеньки. Все те саме, просто кольори я показую. Якщо ось таке жовтеньке, така біла з зеленим, теж дуже гарно виглядає. Ось так. Показую ближче, яка вона. Сукня класна, вона не мнеться, дуже гарно носиться і вона легенька, дівчат. Ось такий колір. Також класне голубеньке. Дивіться, теж на літо гарне. Якщо щось сподобалось, пишіть.